Що може бути смачніше в таку холодну погоду? Ну, звісно, справжній український борщ. Давайте приготуємо разом. І поки наше м'яско вариться, займемось зажаркою. Цибуля. Одна морква. Ну і, звісно ж, бурячок. М'яско наше вже зварилось, тому ми закидуємо картопельку. Картопля нарізана у нас мілко, тому я думаю, десь хвилин 10 і можна буде закидувати капусту. Після того, як через 10 хвилин наша картопелька зварилась, додаємо зажарочку. І також нашу нарізану капусточку. І в самому кінці, коли наш борщик вже готовий, додаємо трішки зелені.